Мир Божий вам, брати і сестри, і радий, що ми зібралися в цім домі молитви, щоб прославити нашого Господа, бо Він достойний всякої слави, як на небі, так і на землі. Має так само проповідь сьогодні таку для нас повчальну, щоб ми задумалися над своїми так само ділами, кроками, що ми робимо в цьому, в цьому житті, чи ми маємо стриманість, чи любов маємо ту Господню. Хочу зачитати нам всім Євангелію від Святого Луки, шостого розділу, двадцять сьомий двадцять восьмий віршик. Євангелія від Святого Луки, шостий розділ, двадцять сьомий двадцять восьмий віршик. Любіть і ворогів своїх. А вам, хто слухає, я кажу, любіть своїх ворогів. Добро робіть тим, хто ненавидить вас. Благословляйте тих, хто вас проклинає, і моліться за тих, хто кривду вам чинить. І ще так само е, друге місце Писання, дочитаю ще від Матвія, е, з п'ятого розділу, сорок четвертий віршик. Я вам, <clears throat> а я вам кажу, любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає. Творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує. Амінь. Присідайте, будь ласка. Ми знаємо, що за Старого Завіту було око за око, зуб за зуб. І чимось і в цім світі це так само, тому що е, нестриманість, ніхто собою не підкладе своє лице, щоб хтось просто так ударив і це йому просто так минулося. Або щось сказав один на одного. Це цей світ. Але ми бачимо, що Господь нас вчить зовсім другому. Зовсім протилежно того, що було і за Старого Завіту, і вчить набагато стати милосерднішими, навіть до ворогів своїх. Я надію, що у нас ні у кого немає ворогів, бо най Бог борони їх мати. Я згадав такий випадок, я купив хату тут в Кіцмані. І приходжу на той, на той дім, сусід каже до мене, дивися, бо там є у нас сусідка така, що треба бути з нею обережною, там, бо то біда буде, як будеш там з нею спілкуватися і мати якісь відносини з нею. А я кажу, то як я ще не успів я прийти на, на, на сюди і вже зразу маю ворога собі наживати, чи що? Ну ти дивись там. І я прожив, вона померла, і я прожив з нею років десять, може, ще минуло. То ми були самі кращі друзі.
І я ніколи не, не, не мав з ним ніяких ворожнеч. Люди самі собі це накручують, люди самі це роблять, наживають собі самі ворогів. І це дійсно, це є світ цей, це є ворожнеча, не любов. Цей світ полюбив більш те, що не угодно Господу. Багато кажуть, що я християнин, більше всі кажуть, любого запитай, скаже, що він християнин. <clears throat> Але в ньому немає стриманості, в ньому немає любові, в ньому немає прощення. І це Господь ненавидить це. І вчить нас цього, щоб ми навіть любили ворогів своїх, бо це саме тяжке, це простити ворог, це, це що, напевно, щось дуже щось погане тобі зробив до такої степені, що ти, він може назватися ворогом. І вміти це прощати, вміти любити їх. У мене за життя був один такий випадок, що я вже, правда, був віруючий. Ні, не, не був ще віруючий. Чи був, не пам'ятаю, то що ну, так точно сказати. Сусідом там був маленький інцидент, я фактично до того не мав ніякого відношення. Я просто це мені приписалось там, що я получився його ворогом. І мучило мене це дуже довго. Я бачу, що він гнівається на мене. Я одного разу, думаю, Писання пише, що любити своїх ворогів і примиритися з ними. Боротьба велика була, щоб прийти до нього і сказати, що вибачай, якщо я десь щось не так сказав, не так подумав, може, бо це фактично я над цим був не винуватий. Я це підійшов, але це була велика боротьба, щоб піти до нього, не один день навіть, може, це була боротьба, але якщо ти не зробиш це, то ти не можеш називатися тим християнином. Мені треба прощати. Я підійшов і сказав це. Він каже, я нічого такого не маю проти, ну, ми розійшлися добром. Хвала Господу, що Бог допомагає це робити, бо учить Він нас цього робити. Навіть каже, щоб ми благословляли їх. Я думаю, що більшість не благословляє, а проклинає. Це біда, біда людська. Люди стали затверділі серцями, думками. Люди стали високомірні, не люблячи один одного, а лише люблять себе. Себе і що їм подобається, те вони люблять.
А тим, хто проклинає, творіть їм добро. І навіть так робити це. Тяжко це робити, але треба це робити, бо Господь нам це заповідає. Хто ненавидить вас, моліться за нього. Чи ми робимо це? Чи ми думаємо, щоб йому ще було гірше, щоб йому було ще, ще поганіше? Чи ми думаємо, що треба за нього молитися? Нехай кожен з нас задумається над цим, чи ми це робимо, чи ми маємо чисті серця і навіть беручи причасть, чи ми дійсно з усіма примирилися, бо Писання пише, щоб ми це робили з примиренням з усіма. Нехай кожен над цим задумається. Хто вдарить тебе по щоці, підстав йому й другу, а хто хоче плаща твого взяти, не забороняй і сорочки. І знову ж таки, як кажуть, людські противоречивість, тому що людина не може підставити друге лице, щоб його вдарили. Це для неї так позор рахується. І це не обов'язково, каже, що це просто такий жорсткий приклад Ісус е, дав нам. Але є різні випадки, бо ми знаємо, як Христос страждав. Ми знаємо, як Христос був, мав бути розп'ятий на хресті, і до того, скільки над ним знущалися, скільки опльовували, скільки бичували його. І він, каже, не сказав слова. Чи ми можемо так зробити? Чи ми можемо це так зробити, як Христос? Бо Він цього вчить нас, що якби вдарили у праву щоку, підставили ліву. І це дійсно так. Хоча це тяжко усвідомити, але нам треба це так само і робити. І каже, навіть забирай, хто від тебе плаща, віддай йому навіть сорочку. Якщо він робить таке зле тобі, то не, не борони йому. Дійсно, це велика наука Христова. Багато нам чого вчитися треба ще і до кінця свого життя. І кожному, хто в тебе просить, подай, а від того, хто твоє забирає, назад не жадай. Є багато просящих, є багато, хто потребує нашої помочі.
Це навіть не треба тих просящих нам, щоб було. Ми, бо не так їх дуже аж є у нас, бачу, багато, але є. Але багато тепер є тих, хто переселенці, хто зараз залишився без домівок, хто залишився без батька, без матері, без сина, без дочки, хто ціле життя будував свій дім і думав, що заживе прекрасним життям на старість, що не буде, буде все добре. Але ми бачимо, що ворог стоптав нашу землю, побив наші дома, побив життя людське. І треба таким людям допомагати. Ми вчора так само на молитві говорили, що дійсно вже як от усихає у нас та, те, що треба ще комусь допомагати. Бо ми ж до цього привикли. Як до цієї війни ми привикли, так і до всіх тих, кому потребується. Бо ми не відчуваємо. Каже, ситий голодного не розуміє. Так само і це. А і нам треба за цим слідкувати. І каже Ісус, що і як бажаєте, щоб вам люди чинили, так само чиніть їм і ви. Ми хочемо, щоб нас любили, щоб нам давали, щоб нам, нас цінили, а через свою гордість ніколи не хочемо віддати від себе своє щось, щось від чогось відказатися і допомогти комусь. І каже він за це, що каже, щоб хочете, щоб вам так чинили, то чиніть і ви так. Чи ми можемо так робити? Бо нам треба так робити, <coughs> щоб чинити людям добре. І знову ж каже він, що а коли любите тих, хто любить вас, яка вам за те ласка? Люблять бо й грішники тих, хто їх любить. І коли добре чините тим, хто добро чинить вам, яка вам за те ласка? Бо те саме і грішники роблять. Ми стараємося деколи щось допомагати, але не даємо тому, хто потребує того, а даємо своїм рідним, знайомим. А тих, хто саме більше цього потребує, ми залишаємо їх на останнє місце. Може, щось там залишиться, може їм. І, а він так, це Господь нас не вчить.
Щоб ми, каже, яка, яка користь того, що ви дали тому, хто має? Яка користь? Бо він того навіть не оцінить, він то може і викине, то, що ви дасте. Він то може закине на, на, десь там, тому що йому то не потрібне. А задаємо, коли ми даємо тому, хто просить, і як він се тішиться, що він отримав там чи їжу, чи гроші на допомогу. І це дійсно велике. І ми забуваємо, бо згадав такий випадок, що похорон в однім селі, і я там був присутній, і через тіло, котре померло, дають поману. Дають поману своїм рідним, близьким, знайомим. Подушки, покривала, одіяла, ну там просто було цирк. Просто був цирк. Це просто неможливо, це, це чисто як на весіллю комусь подарунки роздавалися. А ті, котрі потребували цього, вони стояли далеко і чекали, щоб їм дали хоча б той хлібчик, щоб вони мали чимось вдома поїсти. Вони їх нікого не бачили. Отаке людське явище, що вони хочуть зробити лише тому, хто може йому потім віддати, мати з того користь якусь, а не лише просто так віддати, а щоб той мені не віддав. Маєш, він пам'ятає, що ти маєш ще мені віддати, бо я тобі зробив добре. А треба так давати, щоб ніхто, щоб той, хто бере від тебе, щоб не міг тобі віддати. Тож любіть своїх ворогів, робіть добро, позичайте, не ждучи нічого назад. І ваша за те, і ваша за це нагорода велика буде, і синами Всевишнього станете ви добрий, бо він на невдячних і злих. Робімо добро не лише тим, котрі нам подобаються, а робімо в першу чергу тим, котрі потребують цього, те добро, котрі, не ждучи, получають від нас щось і цінують то, і з великою вдячністю приймають це. І каже Господь, і за це синами Всевишнього станете ви. Добрий, бо Він до кожного з нас. Хіба Він не дарував нам друге життя, другі думки, друге серце? Не, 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 не вже не треба і нам це віддавати добро, що Він змилосердився над кожним з нас, очистивши нас.
який дійсно показав, проявив свою любов на кожному з нас. Він показав дійсно своїм життям, тим коротким життям, яким він показано у Святому Письмі, тих три з половиною роки свою, на, на цім землі, де він, де він проповідував, показав багато прикладів. Це лише показані ці приклади деякі, а тисячі, мільйони прикладів, які ще були, не, не помістилися в це писання, бо лише деякі війшли сюди. І це дійсно нам багато чого треба вчитися від нашого Господа. Будьте ж милосердні, як, як, як і Отець ваш милосердний. Будьмо милосердні до кожного, хто в цьому потребує, бо Господь милосердний до нас кожного був. Бо і я гинучий був, і я був той падший, але Господь не дивився на, на те, що який я був, який я був нелюблячий до нього, але Він змилосердився, став перед мене, дав ту руку спасіння і оновив, очистив, обмив. Це наш Господь. Хвала йому за це подяка. Ще хочу нам зачитати від е, Римлян <clears throat> з дванадцятого розділу. Тіштеся з тих, хто тішиться, і плачте з отими, хто плаче. Думайте між собою одинаково. Не величайтеся, але наслідуйте слухняних. Не вважайте за мудрих себе. Дійсно, хто тішиться, тішмося разом з ними, але хто потребує чогось, то допомагаємо. І так само, як у нього скрута, так само і ми допомагаємо йому у цій скруті, і він так само буде тішитися. І закликає нас всіх, щоб ми дум-, щоб ми думали, каже, одинаково, щоб не величалися тут між собою. Наслідуйте слухняних. Я дякую Господу, що я член церкви у цій, у цій церкві, тому що за скільки років тут перебування в цій церкві я не чув ніякого возвеличення, я не, не бачив, щоб хтось щось робив погане один одному. Але я бачив, що якщо біда, то допомагають з послідного, що мають, віддають, щоб допомогти сестрі чи братові. Такі мають бути брати і сестри, допомагати один одному в біді і не лише в біді, підкріпляти, хто впав духом, бо і такі так само є.
Не платіть нікому злом за зло, думайте про добре перед усіма людьми. Не платіть. Дайте Господу ту відплату. Я знаю, що декого є і ті, котрі сусіди там, чи хтось там є, що, що неможливо з ними жити, але, каже Господь, щоб ми дали йому те, що він відплатить їм, щоб ми самі не, не робили ту плату, щоб він, щоб вони бачили ті, котрі на нас ворогують, щоб бачили в нас лише добре. Коли можливо, якщо залежить це залежить від вас, живіть у мирі з усіма людьми. Закликає Господь, щоб ми і жили з усіма. Я думаю, що це залежить від кожного з нас. Не від, не ми маємо цим всім контролювати, щоб ми контролювали, як жити з усіма. Так я давав приклад, що я мав, мав би з першого дня з тою жінкою мав би ворогувати, бо що сусідам це не сподобалося, вона, і я мав бути вже так само ворогом її. Але не так має бути. Наоборот, маєте бути доброю з такою людиною. Не мстіться самі, улюблені, але дайте місце гніву Божому, бо написано: мені помста належить, я відплачу, говорить Господь. Отож, як твій ворог голодний, нагодуй його, як він прагне, напій його, бо, гаряч, бо, <clears throat> бо роблячи це, ти згортаєш розпалене вугілля йому на голову. І знову ж він каже, що не мстіться самі, дайте Господу відомститися. І саме головне, що каже, якщо твій ворог голодний, напій його, як він прагне, як він голодний, якщо він е, прагне, так само на, на, дай напитися йому. Бо дійсно робиться це, він сам не розуміє, як може людина, котрій ворогу, ми ворогуємо з ним, і робить добро. І через це добро він стане кращий. Він побачить, що ця людина добра, що не треба мати його за ворога, але ліпше мати за друга. Не будь переможений злом, каже Господь, але перемагай зло добром. Перемагаємо дійсно зло добром. Щоб бачили в нас дійсно тих настоящих християн, які Виливають так само, як Христос вилив любов на нас, так само ми повинні виливати і на своїх ворогів, на тих, хто нас ненавидить, хто, хто думає, що ми чимось завинили, чимось погані в їхніх очах. Але ми маємо любити і таких, і приходити і миритися з ними. Бо Христос з нами примирився. Не дивлячись на наші поступки, наші гріхи, Він нас полюбив такими, як ми, якими ми були. На це йому хвала і подяка. Амінь. Давайте станемо на наші коліна і помолимося ще нашому живому Богу.
Господи чудесний.